Вітаю! Мене звуть Олександр. Я працівник Міжнародного благодійного фонду «Альянс громадського здоров'я». Хочу розповісти вам про принципи, якими керується наш фонд під час надання допомоги тим, хто її потребує. Ми поважаємо людську гідність та різноманітність, незалежно від статі, кольору шкіри, віросповідання, віку, мови, сексуальної орієнтації, політичних поглядів, соціального чи фінансового стану, етнічного походження, фізичних і психічних вад тощо. У своїй гуманітарній роботі ми послуговуємося загальноприйнятими гуманітарними принципами, такими як гуманність, нейтральність, неупередженість, незалежність. Ми прагнемо захистити життя і здоров'я людей, коли надаємо їм різноманітну допомогу та забезпечуємо їхнє право на повагу. Тому в центрі нашого гуманітарного реагування завжди перебувають люди, які потребують підтримки. Що це означає на практиці? Будь-яка допомога, яку надає Альянс, абсолютно безкоштовна. Продаж чи обмін її на якісь послуги суворо заборонений. Ми з повагою ставимося до людей, яких підтримуємо, та очікуємо такого ж ставлення до себе. Підвищення голосу чи груба поведінка не пасує гуманітарним працівникам. Механізм надання допомоги має бути прозорий і зрозумілий, так щоби усі, хто потребує допомоги, змогли її отримати. Для цього ми звітуємо у своїх соціальних мережах про перебіг проєктів та їх результати. Підзвітність постраждалому населенню допомагає нам робити наші проєкти максимально корисними та ефективними. Це означає, що ми постійно збираємо зворотній зв'язок та скарги від людей, які отримали допомогу. Таким чином, ми виправляємо помилки і вдосконалюємо наші проєкти, а також завжди в курсі актуальних потреб. Рівні можливості для всіх без жодного упередженого ставлення. Гуманітарна допомога розподіляється справедливо та рівномірно, згідно з потребами людей, яким необхідна допомога, а не за бажанням наших гуманітарних працівників. Підхід «не нашкодь» означає, що гуманітарні працівники не можуть бути джерелом додаткового стресу для людей, які звертаються до нас по допомогу. Наприклад, не можна використовувати фото людей, які отримали допомогу, без їхньої згоди. До речі, відмова від фотографування не є підставою відмовити в допомозі. Гуманітарним працівникам заборонено зловживати владою. Наприклад, не можна на власний розсуд обирати, кому допомагати, а кому ні, або одним надавати більший обсяг допомоги, ніж іншим.
Одним із видів зловживань владою є сексуальна експлуатація та наруга. Альянс дотримується принципу нульової толерантності до цих явищ для усіх співробітників, включно з волонтерами, консультантами, партнерами та підрядниками фонду. Спробую пояснити детальніше на прикладах. Почнемо із сексуальної експлуатації. Це зловживання вразливим становищем, владою або довірою з метою отримання вигоди. Що це означає? Наприклад, це коли гуманітарний працівник пропонує людині, яка звернулася по допомогу, гроші, подарунки, більший обсяг допомоги в обмін на секс. Той факт, що людина добровільно йде на такі сексуальні стосунки, бо не бачить іншої можливості отримати допомогу, жодним чином не виправдовує кривдника. Сексуальна наруга – це теж вид зловживання вразливим становищем, владою або довірою, але з метою отримання сексуальних послуг. Це можуть бути небажані доторки, поцілунки, психологічний тиск, небажані СМС із сексуальним підтекстом, застосування сили чи примусу, погроза, зґвалтування чи спроба зґвалтування, а також секс із неповнолітніми. Навіть некоректні вислови або СМС із непристойними натяками з боку гуманітарних працівників будуть потрактовані як сексуальна наруга. Якщо ви зіткнулися з будь-якою некоректною поведінкою або зі спробами сексуальної експлуатації та наруги з боку наших працівників чи партнерів фонду, будь ласка, повідомте нас про це на сайті або в чат-боті у Телеграмі. Усі звернення конфіденційні та не матимуть впливу на отримання подальшої допомоги від нашого фонду. Ваші відгуки допомагають нам ставати кращими та вдосконалювати наші проєкти. Ось так коротко і, сподіваюся, доступно я познайомив вас із принципами роботи Альянсу. Ми прагнемо дотримуватися високих професійних стандартів та доброчесності в усіх сферах нашої роботи і допомагати всім, хто цього потребує.